Так, сьогодні у нас 22 березня. І ми би хотіли показати свої перші роботи на пасіці. Сьогодні будемо, ну, проведемо загальну ревізію, що там взагалі відбувається в сім'ях, і будемо обжимати сім'ї максимально. Бо зараз ще прохолодно, подивимось, на скількох рамках сидять бджоли, і кормові рамки виставимо за заставну для того, щоб стимулювати маток на сіяння подальше. Далі покажемо, як ми це робимо. Так. Хотів би вам ще розказати загальний алгоритм роботи, ну, як ми звужуємо сім'ї. Тобто ми робимо так, щоб якщо це, наприклад, там слабка сімейка або середня, то робимо десь кількість рамок з розплодом, тобто залишаємо весь розплід в гнізді і додаємо одну рамочку кормову гніздо. Тобто кількість рамок з розплодом плюс один. І інші кормові рамки виносимо за заставну, розпечатуємо їх для того, щоб імітувати взяток. Тобто бджоли переносять за заставною з розпечатаних рамок в гніздо собі корм, імітуючи при цьому взяток, тобто або підкормку з кормушки, і стимулюють матку на те, щоб вона сіяла. А стискаємо ми їх на кількість рамок з розплодом плюс одна, для того, щоб максимально обсиджено було гніздо, для того, щоб матка сіяла від краю до краю рамочки, ну, максимально, і, так скажімо, це ж одночасно профілактика хвороб, тому що бджолам легше підтримувати температуру, відповідно, не буде ніяких хвороб з розплодом, типу гнильцю там або ще щось, ну, бо можливі зараз по ночам буває мінус 5, в день плюс 15, вночі буває мінус 5, мінус 2, там, близько нуля. Тому розплоду вже доволі багато буває, в деяких сім'ях там 4-5 рамок навіть печатного розплоду. Бджоли не дуже ще багато, тому що ще не лупився цей розплод. Тому ми стискаємо. Якщо це більш сильна сім'я, там більше 6 рамок, то залишаємо кількість рамок з розплодом плюс 2 рамки. Десь приблизно, тому що там 4 рамки з розплодом, десь за пару тижнів це вже буде ще 2 рамки, 3 рамки обсиджених бджолою. Тому там можна залишити 2, щоб не лізти там через 3 дні, не розширювати їх знову. Тому якось так. От, тут вже друга рамка вже йде з розплодом, тому тут ми можемо не стискати. Якщо, наприклад, родина сильна і не треба її там обтискати, і немає що дати за заставну, то за заставну ми поставимо рамку, ну, візьмемо медову рамку, у нас є в запасі вона, і туди поставимо за заставну рамку медову. У нас ще рання весна, тому дуже добре бджоли утеплені.
Зверху. Дно у нас сітка на вуликах. Все, якось так. Тепер зробимо все те ж саме. Із залишком пасіки підемо звідси з цього краю і на той куточок. А з іншої сторони у нас там ще один помічник наш стоїть. Свят, привітайся з нашими підписниками.
Доброго ранку.
А що ми робимо? Працюємо з бджолками?
Да.
Да. Юний пчеловод нам допомагає. Це добре, якщо буде щось цікаве, то ще включимось. От якось так проводимо весінні роботи на пасіці. Думаю, ще включимось, якщо буде щось цікаве. Ну, тобто ця бджолосім'я така середня десь по силі. Така перша, яка з краю стояла, скажімо так. В якому стані наступні, потім розкажу. Так, сподіваюсь, так вам буде дуже добре видно. Виставив камеру, як зміг. Так, розбираємо вверх. Ще в нас 9 ранку, ще прохолодно трошки, тому бджоли може не дуже спокійно себе буде вести. Треба трошки димочку дати їм. Так. До того проводили постановку полосок від кліща весінню. Кліща немає зовсім, можна сказати. Тобто був контроль на осип, по осипу там десь по одному попадало, так можна сказати, немає. Тут ще є мед, це за заставної рамки. Забираємо одну заставну, вже переходимо в робочий режим з одною заставною. Рамки будемо зсувати всі на край. Так, це поки що заберемо. Так, стамеску десь загубив, залишив. Так, це у нас кормова рамочка. Її поставимо за заставну потім. Бджолою вона не обсиджена. Так. Далі. Ця рамочка у нас майже повномедна. Тобто її теж за заставну поставимо. Все. Наступну вже рамку бджоли обсиджують.
Так, з цієї сторони вже вона трошки обсижена, тому її ставимо на край під стіночку. Так, трохи бджоли розхвилювалися. Заженемо їх, щоб не давити пальцями. Так, далі. Далі у нас стоїть полосочка, полоску забираємо. Тут на цій рамці у нас вже підготовлено з цієї сторони під засів. Так, тут же є розплід всі рамочки. Так, і посуваємо просто наступні рамки всі. Забирай полоску, так, забирай. Я сьогодні працюю з помічником. О, все. З помічником. Наступну рамку навіть не дивимося, ми розуміємо, що там розплід. На наступній я бачу збоку, що там у нас печатний розплід. Я бачу, що там печатний розплід. Тому ми просто посуваємо сюди рамку. Так. Наступна пуста, легенька рамочка. Немає там, я думаю, розплоду навіть. І дамо ще одну кормову на край гнізда. Поставимо заставну теплу. Ставимо теплу заставну. Так. У нас палички, для того, щоб бджоли могли переходити. Все, і кормову ставимо за заставну. Її ми розпечатаємо. Все, розпечатали рамочку заставну для того, щоб стимулювати матку зараз на сіяння. Бджоли будуть звідти переносити мед. І це буде стимулювати їх на те, щоб було більше розплоду. Так. Все, викладаємо палички для того, щоб бджоли могли поверху рамок переходити за заставну. Поклади, будь ласка. І закриваємо це все діло в належному порядку.
Зараз з іншої сторони. Ось такі ось рамочки вже з печаткою. Гарно. Закінчили ми вже на сьогодні роботу. Пройшли всі наші 70 сімей. В принципі, стан зимівлі задовільний, там буквально пару слабачків. Всі сім'ї в основному в середньому стані, є трохи там сильніші, трохи слабші. Але там в середньому 5-6 рамочок всюди є. 4 рамки розплоду стабільно майже у всіх є. Тому якось так. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь, обов'язково відповім. Так що пишіть коментарі ваші. Звертайтесь з будь-якими питаннями, може буде якась відповідь в відео, якщо буде щось цікаве питання якесь. Тому звертайтесь, а ми будемо вже сьогодні відпочивати. Тепленько, сонечко світить, тому у нас там вже приготуємо м'ясо та будемо відпочивати. Підписуйтесь на наш канал. Обов'язково буде цікаво. Сподіваюся, що вийде зняти відео про весь річний цикл, як ми ведемо господарство на своїй пасіки. Від весінніх робіт і аж до збору гнізд в зимівлю. В цьому році плануємо розширюватись. Замовили всі вулики, ви там можете побачити. Зараз працюємо над тим, щоб їх пофарбувати. Замовимо ще бджолопакетів, зробимо відводки, покажемо, як ми робимо відводки, покажемо, як ми виводимо маток. Думаю, буде цікаво. Обов'язково підписуйтесь. І ставимо лайки, колокольчики, не забуваємо.